Знімаю, в якому стані мій інжир. Це сорт зелений. Назви, на жаль, не знаю, але сорт залишив, тому що мені дуже сподобався, дуже врожайний. Дивіться, як він грузиться з першого листка. Ранній сорт, тому я його собі залишив. Він мені дуже подобається. Дивіться, яка загрузочка. Так, ось бачите. Це теж він прекрасний сорт, що можу сказати. Так, далі йдемо. Тут в мене пару кущиків чорний кримський. Зараз вам його покажу. Бачите, яка фіга на сьогодні. Він трошки відстає, тому що він трошки пізніше починається. Бачите, це ось чорний кримський. Ось. Зараз зніму ще трошки його. Бачите, ось яка фіга. Це я, до речі, бачите, це один пагін я залишив. На зиму його поклав. І, звичайно, фіга наскільки більше. Так, йдемо далі. Це ще один ось такий зелений. Ще я назви не знаю. Бачите, в мене два кущика. Теж прекрасно, дивіться, як він грузиться. З першого листу. Прекрасно, дивіться. Дуже гарний сорт, ранній. Так, далі йдемо. Це Брунсвік, який на сьогодні, зараз покажу. Теж непоганий сорт, дуже поширений. Пишуть, що витримує морози. Там мінус 16, мінус 17. Не знаю, на зиму накриваю, не залишаю відкритим, тому що якось для мене це ризиковано. І для мене не важко ось так накрити, так як він в мене росте. Так, і це останній кущик, це одеський абориген. Знімаю, який він на сьогодні. Ось така ось фіга. Сподіваюсь, вам добре видно. Теж непоганий сорт. Звичайно, міленький. А так, як бачите, закладка непогана. Тому всім дякую за увагу. В кого є питання, пишіть.